Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, а отже саме сьогодні мали відбутися вибори до Верховної Ради України дві тисячі двадцять третього року. Але через воєнний стан і відповідне рішення нашої влади їх не проведуть. Давайте почнемо з того, що більшість медійних осіб все-таки підтримують це рішення і вважають, що проведення виборів під час війни дійсно неможливе. Цьому перешкоджає багато факторів, таких як військовослужбовці, які не можуть проголосувати, люди, які виїхали за кордон, які чомусь, на їх думку, не можуть проголосувати. Why? А, велика кількість а, окупованої території України, через що склад депутатів не може бути повним і так далі. По-перше, я хочу сказати, що я в жодному разі не закриваю очі на ці негаразди, але просто хочу транслювати протилежну позицію для того, щоб відкалібрувати баланс якби думок на Ютубі, на просторах україномовного Ютубу. А, ну і насправді, це дійсно моя думка, я вважаю, що вибори мають бути проведені. Люди, які виступали проти виборів, наприклад, Антон Назаренко, чи то Ярема Дух, чи то інші <laughs> медійні особи, особливо сучасні журналісти з умовно суспільних новин, один плюс один і всі інші, які зараз злились в одне ціле в єдиному телемарафоні. Давайте спочатку я буду транслювати саме свою позицію з цього приводу, а потім контраргументую а, ці аргументи людей, які виступають за те, щоб вибори не були проведені. А, і, в принципі, вони сьогодні і не проводяться. Одразу скажу чесно, що з самого початку тейки будуть популістичними дещо а, і виключно транслюючими мою ліберальну позицію, тож аргументів для неї немає, це просто моє світовідчуття. Я вважаю, що вибори мають бути проведені, тому що, оскільки у нас зараз демократія, і, в принципі, я як анархіст не дуже полюбляю демократію, але тим не менш вважаю, що демократія – це найкращий з існуючих зараз типів державної влади. Тобто я адекватна людина, я розумію, що моя улюблена анархія – це абсолютна утопія, і в жодному разі вона не може бути втілена в реальність в сьогоднішній момент. І, скоріш за все, не може бути втіленою в реальність найближчі пару століть, як мінімум. Тож, для нормальної зміни влади, для зміни думок, для того, щоб не засиджувались люди, як в Росії, і не розпочинали війни з іншими державами, для того, щоб не було багато можливостей, що накопичились за довгий час правління, зробити певні корупційні схеми, накопичити якісь владні повноваження, якийсь статус. Треба регулярна зміна влади. А її у нас зараз не відбудеться через те, що у нас війна. Таким темпом наша країна скатиться в диктатуру. Подивіться на Росію. Там немає виборів. В Білорусі теж немає виборів. І от е, лукашенківські е, збройні сили внутрішні, ну тобто ОМОН, б'є людей, які мирно виходять на протести в двадцятому-двадцять першому роках. Е, путінська влада взагалі розпочала війну і не одну. Чечня, е, Грузія, Молдова, в принципі, теж. Ну там не війна, вони просто не вивели по факту війська. Е, і зараз от Україна. От що буває, коли не змінюється влада. Ідемо далі. Якщо наша влада бачить, що під час війни вибори проводитись не буде, і вони будуть сидіти, ну, в даному випадку я кажу про вибори до Верховної Ради, у Верховній Раді. Давайте подумаємо, що їм вигідно? Щоб війна продовжувалась, чи щоб війна закінчилась? Мабуть, з цієї точки зору їм вигідніше, щоб війна продовжувалась. Тож, коли у нас немає виборів, і їх немає саме через аргументацію типу «от у нас війна, через це у нас не, не буде виборів». Ну, правда ж, нашій владі вигідно продовжувати війну. Я не хочу лізти в конспірологію, я не хочу казати про те, що там наша влада цю війну і розпочала, і так далі. Я зараз кажу лише про те, що нашій владі вигідно продовжувати війну, щоб залишатися на своїх кріслах. А тепер давайте пройдемось по аргументам людей. Ну, окей, я не буду так узагальнювати конкретно, я беру ці аргументи за відео Яреми Духа. Зараз десь тут випливе підказочка, теж його обов'язково подивіться, щоб у вас був якби баланс думок, щоб ви слухали не тільки мене, людину, яка виступає за проведення виборів, а й слухали людину, яка проти проведення виборів під час війни. Тож, знову ж таки, тут десь підказка вже <laughs> пропала, але можете, коротше, все ще перейти на це відео. Перше питання, яке він приводить як аргумент щодо непроведення виборів, це питання безпеки. І він каже про те, що під час проведення виборів може лунати повітряна тривога, через що дуже багато людей не встигнуть проголосувати до восьмої вечора, як це зазвичай роблять. Так, у нас вибори зазвичай з восьмої ранку до восьмої вечора, якщо не помиляюсь.
Так от, а не варіант проводити вибори в бомбосховищах? Типу, це просто одразу ж здається адекватним варіантом, ні? Ну, типу, ми зараз в коледжі вчимося, ну, я особисто. І у нас, типу, два тижні офлайн, два тижні онлайн. І от коли у нас офлайн, ми просто йдемо під час тривоги в укриття. І якщо вчитись по шість годин кожного дня, п'ять днів на тиждень, можна під час війни і повітряних тривог, то в чому проблема один раз провести вибори? Просто в укритті їх проводити і все. Я думаю, укриттів стільки ж знайдеться, скільки є виборчих дільниць у кожному місті. Другий аргумент, який він приводить – військові не зможуть голосувати. Тут правда. Цілком погоджуюсь. Тут я жодним чином не можу це контраргументувати. Але я не знаю, що для нас дорожче. Голоса одної з тридцятої населення, одної сорокової, чи взагалі демократія, виборче право, свобода обирати того, кого ти хочеш і так далі. Так, ця свобода буде не абсолютною через те, що військові знову ж таки не можуть голосувати. Але що краще? Звільнити від права голоса абсолютно усіх громадян України, чи позбавити, ну не позбавити, знову ж таки, просто унеможливити ем, голосування для військових? Ну, от самі просто подумайте, все населення України і там одна якась там населення України, одна тридцята, мабуть. Що важливіше? Третє питання, яке він підіймає, це те, що військові не зможуть обиратися. Тобто не тільки голосувати, а ще й висувати себе на посади депутатів. Що я можу сказати? Те ж саме, що і в попередній раз. Що краще, щоб не могли обиратися всі люди в Україні, чи те, щоб не могли обиратися лише військові? Четвертий аргумент, який він наводить, це незалежні міжнародні спостерігачі. І не тільки міжнародні, я так розумію, всередині України громадяни теж можуть брати участь від партії чи просто незалежними ем, спостерігачами на виборах. А в чому саме питання? Він знову ж таки каже про те, що, як і в перший раз, це небезпечно, тривога, можливо, іноземні незалежні спостерігачі не захочуть до нас їхати. Ну, хтось то точно захоче. А якщо ніхто прям не захоче, ну, що поробиш? Їх проблеми. Ну, типу, що для нас важливіше? Вибори чи якісь невеличкі негаразди з ними? Тобто, що краще взагалі не проводити вибори, чи проводити їх з якимись боками? Мені здається, що краще все-таки їх провести хоч якось. Щоб люди, хоч, хоч п'ятдесят відсотків громадян України могли голосувати.
Не нуль, а хоча б п'ятдесят. Так не зможуть голосувати всі сто відсотків. Так і раніше так було. Що, неправда? Ну, не було громадян, які не прийшли на вибори, то у нас явка відсотків, ну, точно не сто. П'ятий аргумент, що не всі округи будуть представлені через те, що велика кількість території України окупована, і, відповідно, вибори там проводитись не можуть. Я вибачаюсь. А минулі та позаминулі двоє виборів до Верховної Ради України та двоє виборів президента України, коли був обраний Петро Порошенко та коли був обраний Зеленський, і, відповідно, в ті ж роки проводились вибори до В Р У. Тоді всі округи були представлені в дві тисячі чотирнадцятому та в дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Правда, у нас не був окупований Крим, Донецька, Луганська області. Не було такого? Ну, якось ці проблеми вирішували. Ну, до того ж, я знаю як. Просто були вакантні місця в Верховній Раді. Так, зараз їх буде більшість, зараз їх буде не п'ятнадцять відсотків, а там двадцять п'ять відсотків. Знову ж таки, у нас просто на терезах є дві сторони. Перша – це не проводити вибори взагалі. Друга – це проводити вибори, але з якимось боками. Не проводити вибори, і у нас залишаться е, всі ці місця, всі чотириста, ну майже п'ятдесят депутатів в Верховній Раді, які були обрані чотири роки тому, чи оновити склад Верховної Ради, де у нас не буде представлена чверть депутатів майже. Ну, не буде представлена, ну, це краще, ніж депутати, які були обрані чотири роки тому. Можливо, зараз, ну, скоріш за все, зараз змінилися у людей е, пропорції, якби, тих, хто голосує. Можливо, зараз «Слуга народу» набере не ті п'ятдесят з чимось там відсотків, що чотири роки тому, а там тридцять відсотків. Ну, come on, ніхто не знає, скільки, доки не, про... не будуть проведені вибори. Так проведіть їх. І знову ж таки, в цьому ж самому аргументі він далі запитує, а як мають голосувати переселенці? Це запитання сто відсотків десь закріплено в законодавстві, сто відсотків якого якось можна вирішити. Внутрішньо переміщені особи якось відмічаються в місцях, куди вони переселилися. Якщо людина переїхала з Бердянська в Дніпро, то вона, типу, відмічається, що от я внутрішньо переселена особа, переїхала з Бердянська в Дніпро, ну, умовно, там з Донецька в Київ. Шосте питання. Як голосуватимуть громадяни України за кордоном? На закордонних виборчих дільницях.
Що? Немає їх? Так, він каже про те, що цих самих закордонних дільниць для голосування мало. Або зробіть більше, або, блядь, забийте. Треба, щоб хоч хтось проголосував, хоч якась кількість. Ніхто ніколи на жодних виборах у світі не міг забезпечити стовідсоткову явку всіх громадян, що можуть голосувати, що мають право голосу. Ніколи не була явка стовідсотковою на виборах. Про що ви кажете? Ну ніколи такого не було. Завжди були громадяни, які не голосували. Ну зараз через війну, мабуть, їх буде більше. Ну і? Давайте взагалі у всіх відберемо право вибору. Прекрасно. Коротше, підсумовуючи, що я хочу сказати. Демократичні вибори в двадцять першому сторіччі в країні під назвою Україна, яка є демократичною республікою, демократичною, вибори мають проводитись, і мають вони проводитись вчасно. І не мають політики прикриватись воєнним станом. От на нас напала Росія, тому ми будемо сидіти при владі, доки не закінчиться війна. Можемо творити будь-яку фігню, можемо е, влаштовувати якісь репресії, можемо там обмежувати свободу слова, тому що у нас війна, і ви за нас не можете переобрати. Вам не здається, що просто вигідно нинішній владі залишатись при владі, щоб закручувати гаєчки, щоб набивати собі кармани. Бо чим довше будь-яка людина, навіть з найкращими помислами, залишається при владі, тим більше їй плавить мозок, тим більше вона хоче красти, тим більше у неї з'являється манія якоїсь влади. Очевидна річ. Так про що ви кажете? Про те, що якщо є якісь проблеми з виборами, про те, що якщо не всі громадяни можуть проголосувати, то давайте обмежимо можливість голосувати для всіх громадян України. В будь-якому випадку моя позиція така, що вибори треба проводити і треба проводити вчасно, а саме двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, сьогодні. Не колись там, коли закінчиться війна, колись настане день. А сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тоді, коли воно має бути проведені. А всі ці інші проблеми, які, з якими зіштовхується наша виборча система, їх мають вирішувати політики, які зараз знаходяться при владі. Це не я маю розповідати, як же нам провести вибори в дві тисячі двадцять третьому році. Ні, я маю лише висловити свою позицію, що вони мають бути проведені, а яким чином вже має вирішувати виконавча влада. Для цього вона у нас в країні і існує. Знову ж таки, якщо ми кажемо про ідеальний світ, влада взагалі не потрібна, і я анархіст за ем, своєю ідеологією, за своїм світосприйняттям. Але якщо у нас вже є влада, то давайте обирати її демократично, щоб хоч якась свобода вибору була. Взагалі, як проводяться вибори в Ізраїлі? Особливо останнім часом це стало актуальна тема Ізраїлю, але насправді це прекрасний приклад був ще там півроку тому, коли я думав, що от, треба записати двадцять дев'ятого жовтня відео про вибори. Коротше, ну типу, Ізраїль, там постійно війна, всю історію існування сучасної держави Із- Із- Ізраїль. Але якось нормально там виборча система працює, краще, ніж у нас. Там менше фальсифікацій, менше, не знаю, політиків, які приходять на популістичних гаслах і так далі. То виборча система працює навіть краще, ніж у нас, хоча у них війна всю історію їх існування. Дуже не хочеться ставати Ізраїлем, але <laughs> це просто приклад, який у повітрі витає, це найочевидніша річ. Звісно, хочеться вибори, як в Америці, наприклад. Ну, я не кажу про систему цю а, саму виборчу, а в плані чесності і так далі. Прозорості. Я думаю, моя позиція зрозуміла. На цьому все. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цієї теми. Особливо, якщо це відео розлетиться більше, ніж на там, пару десятків людей, як зазвичай, то буде круто, будуть різні коментарі, можна буде посперечатись з кимось, аргументувати свою позицію. Але насправді я не знаю, про що тут вести діалог, тому що всі ці аргументи мені видаються такими, які не мають сенсу, тому що вибори і демократія – це найважливіше. І жодні перешкоди не можуть цьому протистояти. На цьому все. До побачення. З друзями по набережній, це не згадувати про війну у цих моментах, а мені вже набридло думати про це, а я лише хочу тусуватись на концертах, погуляти з друзями по набережній, це не згадувати про війну у цих моментах.